Ми зараз дуже багато чуємо, так коротко можна зупинитися на тому, що в тому числі і багато засобів масової інформації, я звертаюся ще раз до засобів масової інформації, щоб об'єктивно висловлювали ці всі події, які є на сьогоднішній день. Ми сьогодні також відчуваємо з тих чи інших джерел, що зараз громаді України намагається якимось чином роз'яснити, що от опозиція не має плану, а де ваш план, містер Фікс, типу Тараса Возняка. Я не побоюся сказати так само ті питання, які піднімає Остап Дроздов на телеканалі ЗІК, що от немає, опозиція слабка і так далі, і тому подібне. Ці питання треба відкинути зовсім в сторону. Я хочу ще раз хронологічно акцентувати всі наші перемоги, починаючи від неприйняття рішення щодо підписання асоціації, це є наша перемога вже, тому що ми пішли на інший щабель. Ми пішли на інший щабель, який нам буде гарантувати ще інший ривок. Ми вже перемогли. Питання щодо голосування про відставку уряду, відставку уряду, це також наша перемога. Ми всі прекрасно розуміємо, і ми будемо говорити відверто. Відставка уряду – це не є цей механізм, який змінить наше життя в цій державі. І ми пішли на інший щабель, на цей щабель, який є самим основним. Ми вже всі чітко розуміємо, але наголошуємо на цьому, що мирним способом, конституційним мирним способом ми йдемо до того, до нашої основної мети, яку ми зараз чітко декларуємо. Це є відставка уряду і дострокові вибори президента України, а також Верховної Ради. В кінцевому результаті наша мета – це новий президент, новий склад Верховної Ради і, відповідно, формування нового уряду. Тоді, відповідно, підписання асоціації з Євросоюзом. Тільки в даному етапі, тільки в цій хронології подій ми можемо розраховувати на зміни в нашому житті, в нашому суспільстві. Я акцентую ще раз, для цього потрібно робити тільки мирними заходами. Якщо у когось посіялися сумніви, що позиція десь щось робить неправильно, я можу чітко і ствердно констатувати: в даній ситуації опозиція на чолі з Яценюком, Кличком і Тягнибоком монолітна як ніколи. В даній ситуації вони приймають чіткі рішення. Звичайно, що вони не можуть донести ці рішення до суспільства і свої плани, але є у них чіткий план. І цей план насамперед несе в собі стратегію мирних зібрань громадян. Ми мусимо стояти, як вже тут кожен з нас сказав. Якщо це думає, що це не стосується нас з вами, це стосується кожного. Назад дороги немає. Для кожного з нас. Зараз це цей шлях, в якому ми не можемо вже відступити, і не відступить ніхто. Ми це мусимо усвідомити і бути кожен там, де зараз має бути. Хто має можливість зробити тут свою справу, буде робити цю справу тут. Хто має можливість бути в Києві присутній, буде присутній в Києві. Тільки коли нас буде Мільйон, 1,5 мільйона, як було в неділю, я вам скажу відверто, силові структури не знали, що робити, коли в неділю було 1 600 000. Це була паніка. Це була паніка, вони не знали, що буде. Але ми втримали цей момент. І добре, що ми цей момент втримали, тому що нічого доброго, нічого позитивного і ніяких інших наслідків не було би ні від захоплення Верховної Ради, ні від захоплення тих чи інших будівель. Тому ми ще раз говоримо, тільки мирними способами, тільки так, це довготривала боротьба, так вона важка, так зараз починається період холодів, дощів, снігу і так далі. Але саме тут ми мусимо вистояти. Ми мусимо вистояти, і в нас є чітка координація. Відповідно, працюють штаби повністю в кожній області. Є, відповідно, штаб в Києві, який координує дії. Є чітка хронологія подій, де, що і як. Так воно і має бути. Зокрема, хотів би зупинитися те, що казала Валентина Анатоліївна на роботі наших силових структур нашої області. Зокрема, навіть на сесії обласної ради надавав інформацію генерал-майор Рудяк, і чітко за інформацією Рудяка, відповідно, було прийнято сесію Львівської обласної ради. Ну, скажімо так, це була висловлена подяка силовим структурам щодо тої позиції, яка є на сьогоднішній день. Я вважаю, що ця позиція і надалі буде такою ж самою. Я вважаю, що так чи інше, ми з кожним днем мусимо розраховувати, що на наш бік, скажімо, на нашу сторону, на сторону народу, чіткого волевиявлення народу будуть переходити ті чи інші. Нам потрібна підтримка духовенства, однозначно. І вона вже є. Відповідно, є заяви і Любомира Гузара, і інших. Зараз ціла група священників на Майдані, відповідно, щодня, кожний день починається з того, що є відповідно служба Божа, що ми це починаємо з Словом Божим, що ми не є якісь анархісти. Хочу звернутися також до гостей та тих, хто планує приїхати в Трускавець. Шановні, тут немає ніякої загрози. У нас є мирне місто. Ми поважаємо всіх. Ми поважаємо себе і поважаємо всіх. Росіян, азербайджанців, казахстанців і так далі. У нас немає ніяких заворушень. Цілком спокійно можна приїжджати, відпочивати в Трускавець. Цілком тут є всі достатні умови для нормального та спокійного перебування. Ну, це так коротко, можливо, будуть якісь запитання, тут якщо вже так.
Богдан.
Товариство. Я дякую всім.